Дорогі побратими та посестри, ми сьогодні зібралися на цьому святому місці, де поховані крутянці. Особисто я вважаю, що це жертви політичних зрад. Це героїчні люди, які не пошкодували своє життя в ім'я України, а зрадили їх засрані політики, демократи та соціалісти, ліваки, яким зараз ставлять пам'ятники по всій, по всій Україні та малюють їхні портрети на п'ятдесятигривенних купюрах. Це яскравий приклад тієї ситуації, коли за помилки політиків розраховуються націоналісти, пасіонарії. І в наш час, на превеликий жаль, сталася подібна ситуація. Ми бачимо, що вся ця політика примирення, яку провадить нинішня влада, вона призводить лише до поглиблення конфлікту, до поглиблення, поглиблення війни і збільшення кількості жертв на Донбасі. Паралельно з цим ми нашу ходу присвячували проблемі політв'язнів. Ми теж нагадуємо суспільству про те, що це питання залишається актуальним та відкритим. Ми бачимо, що система внутрішньо, субстанційно не змінилася. Все як було, так і залишилось. Є лише косметичні зміни, є лише е, певний ремонт е, такого зовнішнього фасаду. Але сама, е, сам підхід до владарювання в країні, сам почерк влади, він залишається той, яким і був в часи Януковича. Власне, така кількість міліції – підтвердження моїй тезі. Як слушно зауважила сестра Дана, що правий сектор завдяки своїй епатажній і творчій поведінці зміг долучити міліцію до відзначення цієї події. Так. Але, окрім усього, хочу наголосити на тому, що, дорогі друзі, це з іншого боку і дуже добре, що нас супроводжує міліція. Значить, ми для них залишаємося джерелом небезпеки. Значить, наша ціна в суспільстві і у власних очах не падатиме і на майбутнє. Ми дійсно залишаємося.